Друзі, доброго дня! Перше відео після довго, довгої перерви. Виїхав сьогодні на розвідку, бо після обіду дощ, подивитися, що взагалі по полям, по тим місцям, де я хочу копати, там була пшениця. Так, сьогодні на розвідку виїжджаю, подивлюсь. От такі в нас краєвиди, бачите. Тобто тут лісочок такий, тут спустюся зараз і їду далі. Не було довго, довго відео, тому що виїжджав, не було як виїхати, хворів. То дощі, то хворів. Ну, коротше кажучи, якось так. Думаю, скоро буде коп, тому що пшеницю вже почали косити. У мене є як мінімум декілька перспективних місць. Що такі справи. Добре, сьогодні щось таке буде покатушечне відео, забув свою GoPro, так що відео в русі не буде сьогодні, чисто буду на перервах знімати. Якось так. Ну, загалом такий от буде виїзд сьогодні. І ось перше поле, тут пшениця, ще не кошена. В принципі, через, думаю, недільку-дві можна сюди приїжджати. Їдемо далі. Друзі, ось такий ліс, урочище Дідова Балка. Туди тягнеться і туди. Я зараз їду туди, в тому напрямку, розвідаю дорогу, тому що туди, куди мені треба їхати, там дуже розмита ґрунтовка і стягує там мотоцикл. Коротше кажучи, стягує в канаву, виходить. І великий ризик впасти, то хочу розвідати другий об'їзний шлях. Це такі справи. Ось пробіг у мене вже тисяча двісті вісімдесят п'ять. Так. Поки дощем не пахне, ну я сьогодні, в принципі, недалеко, тридцять туди, тридцять назад. Якось так. Їдемо. Друзі, знайшов я коротку дорогу, оминув той поганий участок. Їздю тут, шукаю, тут десь е, по карті розвалини басейна чи остатки басейна, а якого басейна. Зараз буду дивитися, покажу вам, якщо знайду. Друзі, он бетонні ці, бетонні пліти, але бачите, які зараз. Якась, скоріш за все, сілосна яма. От бачите.
Ось по осені сюди можна приїхати. Я сумніваюся, що тут буде щось стояще. Така от насип. Бачите, їдемо далі на тракторну бригаду. Друзі, вертаюсь вже від ліса. Дивіться, яку желізку на дор... железяку на дорогі знайшов. Кілограма два-три. Загалом, коротше, дві бригади розвідав тракторні. Нічого толкового. На одній, коротше, на обох бригадах е, рядом з ними, типа, действующі ферми чи бригади, коротше кажучи, там походить не варіант. А якщо походить, то дуже слабо. Дивіться, знаки якісь. Лісозаготівля. Все закрито, бачите. Оса. <laughs> Чи що це воно? Коротше кажучи, зараз буду їхати. Мопед вроді нормально. Вже буду їхати додому. Сьогодні такий виїзд, коротше, пшеницю ще не косять у нас. Якось так. Ну все тоді, до побачення.